Привіт усім! Ну і ще один шокуючий експеримент. Я маю навчитися хоча б трішечки співати, тому що серед моїх акторських предметів розпочався такий предмет, як вокал. А незважаючи на те, що в мене багато октав, я іноді беру трелі, в мене відсутній музичний слух, і до того ж у мене іще трошки проявляється затищ щелеп. Це проблема. Тож, не судіть мене строго, співаю цю пісню. Ну, так, щоб згадати, напевно, воїнів, які загинули за мою батьківщину. І взагалі хочу побажати всім-всім захисникам, будь ласка, не гиньте, не вмирайте, і все-все буде в нас добре. Отже, сонечки, вибачайте, якщо що не так. Гей, плине кача, плине кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, як залаєш злу годину, залаєш ми злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, а погину ж я в чужім краю. Хто ж ми буде рити яму? Хто ж ми буде рити яму? Гей, би ж, синку, мені не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині, не лай мені ж, моя мамко, не лай мені, не лай мені.